Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія Stepanych Auto. Сьогодні у нас класний день, приїхали наші автомобілі. Їх є досить багато, деякі з них я покажу. Перший у нас на огляді буде Jeep Compass в досить класній комплектації. Це є комплектація Trailhawk. Вона є заточена більше під оффроуд. Чим вона відрізняється від звичайної, бачимо трошки інакші диски, емблема з червоним. Ось тут на моделі червона строчечка така є. Кузов є двохколірний, низ є сірий, дах є чорний. Це відрізняє від звичайного компаса. Повний привід, досить хороша комплектація. Бачимо шкіряний салон, гарна червона строчка, червоні елементи декору салону. От. Великий моніторчик бачимо є. Стан автомобіля дуже хороший. Незважаючи на те, що стрілена безпека, пошкодження автомобіля є мінімальним. Бачимо, тут незначне, щось спасається, щось міняється, але в загальному є адекватно. Чому спрацювала безпека? Тому що спрацював датчик. Удар був не сильний, просто чутлива безпека і все. Даний автомобіль ми виграли за 4150. Орієнтовна доставка вже в Україну зайняла десь близько 4 місяців, авто було трошки далеко. Ось, але воно приїхало, і ось таке гарне авто чекає вже свого клієнта. Ще одне авто є Passat B8 NMS 2016 рік. Дане авто було виграно нами за 3400 доларів на аукціоні з мінімальними ушкодженнями. Ось, фронтальний легенький удар, десь, можливо, чи в пробці, чи що. Тут є, в принципі, все ціле. Запчастини до автомобіля, ту, що тут ззаді не вистачає, приїхали в багажнику, бачимо. Перейдемо до салону. Гарний білий салон, гарне дерево ексклюзивне. Бачимо, є перфорація, електросидіння, великий монітор, круїз-контроль, мультируль, люк. Як на Passat, це досить гарна комплектація. Доставка даного автомобіля відбувалася орієнтовно 2,5 місяця. Авто було близько, приїхало відносно швидко, в терміни ми вклались і вже чекає на неї її власник. Скоро буде її забирати. Ось таке гарне авто, чорний колір, дуже пасує як для Passat. Він такий виглядає стильний, елегантний. Більше не бачу ніяких тут ушкоджень, можливо, є якісь сліди використання, але нема нічого більше критичного. В принципі, дуже гарний автомобіль з мінімальними ушкодженнями. Ще один Passat маємо. 2018 рік. Трошки серйозніше ушкодження, але це вже клієнт сам для себе обирав. Хотів то, що хотів, як то кажеться, вибрав для себе сам авто. Людина знає, що бере, бере автомобіль для себе. Ну, але виграли ми його за 3350. Це дуже дешево, як на 18 рік. В загальному дуже гарна комплектація. В автомобілі можемо бачити чорна шкіра, люк, Теж велика магнітола. А сама основна фішка цього автомобіля, він є 2-літровий. Це не 1,8, не 1,4, це 2,0 турбовий двигун, який ставиться на Volkswagen CC, на Jetta спортивну GLI. Це дуже хороший двигун, один з найкращих саме в лінійці Volkswagen. 2.0 TSI. Це його основна фішка. Досить непоганий варіант за свої гроші. Ще одне авто, друзі. Це в нас є BMW 3 серії, 2014 рік. З вигляду так ніби звичайна тройка, нічого особливого нема, але особливість в неї є велика. Дане авто є Active Hybrid 3. Досить лімітоване авто в США, їх є дуже мало. Відповідно, в нас є 3-літровий турбовий двигун, такий, як іде на 335, 340. Відповідно, 340 кінських сил, плюс гібридна установка. Ти можеш класно їхати активно і до того ж економити. Авто в дуже гарній комплектації, в нас іде LED-оптика спереду, ззаду. Бачимо, автомобіль є без пошкоджень, в нього механічні пошкодження невеличкі, автомобіль заводиться, їде, нічого страшного в ньому немає. По салончику. Гарний чорний салон, бачимо М-кермо, гарна комплектація, великий монітор, пам'ять сидінь, люк є. Дане авто, друзі, плило 2,5 місяці до нас. Виграли ми його за 3075 доларів. Нагадую, автомобіль повністю без пошкоджень. Ось, подивіться. Абсолютно немає ніяких пошкоджень. Ну, звичайно, що є сліди використання. Машина не є нова, 2014 рік, мінімальний пробіг в автомобіля і зовсім механічні пошкодження. Наскільки я розумію, треба щось зробити по коробці, там незначне пошкодження. Вона заводиться і їде. Самий плюс. І цілий автомобіль за такі гроші. Що ж, друзі, передаю слово своєму колезі Миколі. Він у нас є спеціаліст в даних автомобілях. І по подальші автомобілі розкаже саме Микола. Ось наш Микола.
Всім привіт! Є у нас ось такий прекрасний автомобіль Ford Fusion під нашого клієнта гралися. Зійшов з аукціону за 2350 доларів. Можете бачити пошкодження. Критичного нічого немає, виключно навісні елементи. В наявності у нас в автомобілі лінзована оптика. Далі по функціоналу. У нас двохзонний клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль адаптивний, просторий великий салон і неймовірно комфортний. Наступний лот для нашого клієнта Tesla Model 3, 60 кВт, задній привід, в дуже хорошій комплектації, виключно навісні елементи. Зійшов лот з аукціону 13 200 доларів. Смію припускати, що за кермом була жінка, так як тут досить цікавий удар.
Наступний лот для нашого клієнта — це Jeep Patriot 2013 року в максимальній комплектації. Фінальна ставка склала 2100 доларів. По комплектації і по пошкодженню. З пошкоджень виключно водійська дверка, нічого критичного абсолютно немає. Є адаптивний круїз-контроль, шкіра, підігріви сидінь, люк, мультикермо і навіть, більше того, я вам скажу, є динаміки в багажнику, а це вкрай рідкість і преміальна музика Boston.